Мова є одним із найпотужніших інструментів для маніпулювання людьми. Одним із найпоширеніших міфів про українську мову є твердження про те, що як самостійна мова українська ніколи не існувала, натомість вона є лише варіантом або ж діалектом великої, прекрасної, точніше, великого прекрасного русского язика, трошки зіпсованого галіцизмами або ж полонізмами. Але це не більше, аніж просто міф, штучно створений, дуже поширений, але штучно створений і абсолютно брехливий. Про цей, а також про інші міфи пише Володимир Селезньов у книжці «Мовні війни». Він пояснює тут, які насправді є полонізми в українській мові, які є полонізми в російській мові і які є українізми у польській мові та в інших мовах світу. Тож, якщо ви шукаєте аргументи для перемоги у суперечці про те, що українська мова – це одна із найпотужніших і найпрекрасніших мов у світі, то саме в цій книжці ви зможете їх знайти. Володимир Селезньов – журналіст та автор статей на історичну та мовознавчу тематику. Ось ця книжка «Мовні війни» була надрукована ще у 2016 році, але є надзвичайно актуальною і зараз. Особливо актуальною зараз. І буде цікавою усім, незалежно від професії та рівня знань з історії чи мовознавства. Українська – це мова героїв. Пам'ятаймо про це, вивчаємо свою історію, довіряємо інформації лише із перевірених джерел, а про розвінчання найпоширеніших мовних міфів читайте у книжці Володимира Селезньова «Мовні війни».